Протягом минулої доби ворог обстрілював прикордонні та прифронтові громади Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем були Окіп, Огірцеве, Бударки, Вовчанськ, Кам'янка, Петропавлівка, Піщана, Берестове, Кислівка та інші населені пункти. У селі Кучерівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу зазнав поранення 51-річний цивільний чоловік, госпіталізований у важкому стані. В селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу зазнала поранення та була госпіталізована 68-річна жінка. У селі Лук'янці Харківського району пошкоджено освітній заклад та двоповерховий житловий будинок. Близько 12-ї у селі Руська Лозова Харківського району на території садового товариства на протипіхотній міні типу «Пелюстка» підірвався 73-річний чоловік, госпіталізований з вибуховим пораненням.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 14 оперативних виїздів.
О 22:45 село Курилівка Куп'янського району вкотре піддалось ворожим обстрілам. Вони спричинили пожежу у господарчих спорудах на площі 250 квадратних метрів. З вогнем боролись рятувальники у складі 5 осіб особового складу на автоцистерні. О 23-й їм вдалося локалізувати пожежу. Проте через повторні обстріли змушені були повернутися до місця постійної дислокації. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 19 одиниць вибухонебезпечних предметів. О 10-й на лінію 101 надійшла інформація про те, що поблизу села Явірське Донецької громади Ізюмського району у полі стався підрив на вибухонебезпечному предметі трактору, який фермери переобладнали для розмінування сільськогосподарських угідь. Внаслідок вибуху техніка зазнала пошкоджень. Завдяки тому, що вона керувалась дистанційно, жертви постраждалих вдалося уникнути. Пожежі не виникло, тому підрозділи ДСНС не залучались.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку продовжуються бої. Наші захисники утримують свої позиції та нищать живу силу і техніку росіян. Просування у ворога немає. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.